Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Богу! І знову про важливе за десять хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко і я, Олексій Дрьомов. Сьогодні пропоную поговорити на тему «Чути голос Божий».
Чути голос Божий – дуже важлива і актуальна тема для нас з тобою, для наших глядачів, для церкви. Я хочу сказати, що все гарне, всі такі гарні події і зміни, які відбувалися в моєму особистому житті, вони приходили завдяки голосу Божому, живому Божому Слову. Я дуже вдячний Богу за це. І ми надалі будемо балакати з тобою в наших ефірах і про покликання, і яку церкву будує Ісус, і про наше посвячення. Але це не може відбутися в житті наших глядачів, хоча вони й будуть, може, чути ці теми, якщо живе Боже Слово, воно не прийде в їх життя. То моє таке бажання, щоб ми завдяки цьому ефіру могли розуміти, наскільки нам це важливо, бажати Слово Боже почути в наше життя, ну і його, це слово практикувати. Будь ласка, давай ми почнемо з попередження такого, що є така, на жаль, небезпека, і прочитаємо Івана п'ять тридцять сім.
Сам Отець, що послав мене, засвідчив про мене. Ви ж ніколи ні голосу його не чули, ні лиця його не бачили.
Бог Отець засвідчив про Ісуса, що Він є Син Божий, що Він є Месія, Христос, але Він каже юдеям такий докор: ви не чули голоса Його. Катастрофа. І обличчя, лице його не бачили. Ну, обличчя, це можна іще сказати іншими словами, як Божу присутність не відчували. І, на жаль, ми бачимо, як той монолог закінчується Ісуса Христа з юдеями і Івана п'ятий розділ, сорок шостий вірш.
Коли б ви вірили Мойсеєві, повірили б і мені, бо він писав про мене,
О, Мойсей писав про кого?
про Ісуса Христа.
І от там вони мали можливість почути голос Божий, що Ісус є Месія, є Христос, є Син Божий. Але вони із Святого Письма, що не чули цього. Давай ми прочитаємо з книги е, Тозера. Вона мені дуже подобається, зараз читаю і такий уривок, який якраз про це і каже.
Здорове тлумачення Біблії в церкві живого Бога є нагальною, тобто невідкладною потребою. Без цього жодна громада не стане новозавітньою церквою в строгому сенсі цього слова. Адже душу живлять не прості слова, а сам Бог. І до тих пір, поки слухачі не знайдуть Бога особисто, почута істина не принесе їм нічого. Біблія не остання інстанція, вона засіб, призначений приводити людей до віри, пізнання Бога та поєднання з Ним.
Біблія не остання інстанція, вона засіб приводити людей через то, що там написано, до живого Бога.
І ми дякуємо Богу, що Він нас в цьому застереджує, і коли каже такі слова Івана десять десять.
Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити.
Я думаю, ми не помилимось, коли скажемо, що злодій приходить вкрасти живе це слово. Пам'ятаємо притчу за сіяча. Лукавий приходить для того, щоб вкрасти це слово, вкрасти слово, вбити віру і погубити душу.
Вкрасти.
І отаке застереження нам. І ще ми можемо додати про те, що дуже важливо нам чути голос Божий, як сказав псалмопевець Давид в двадцять сьомому псалмі в першому вірші.
До тебе кличу, Господи, скеле моя, не відвертайся мовчки від мене, щоб коли ти будеш мовчати, я не став подібною до тих, що сходять у могилу.
І якщо не чути голос Божий, ми, коли даже і увірували, можемо стати тими, які подібні до тих, хто сходить у могилу. Господи, помилуй! Я дуже бажаю, щоб ти, я, наші глядачі і слухачі мали розуміння, як це важливо чути голос Божий в своє життя, мали бажання це слово чути і його практикувати. Олексій, давай ми нагадаємо собі, нашим глядачам, якими шляхами, як Господь каже нам своє живе слово. Ну, наприклад, сумління. Це може бути голосом Божим?
Дуже часто, навіть сьогодні я послухався свого сумління і відчув, що послухався Бога. Якщо би не послухався, навпаки.
Да, сумління – це таке відчуття в нашому серці, буває неприємне, коли ми зробили щось не так. Це не голос, але відчуття, яке ми перекладаємо на думку, і воно для нас стає таким розумілим. Щось треба виправити. І коли ми виправляємо, приходить що?
Ми.
Мир приходить, радість приходить іноді, праведність, тобто правильне положення знову перед Богом, коли ми його порушили. Так, Бог може казати через обставини життєві?
Так, обставини наштовхують нас на думки і дуже корисно роздумувати.
Ну, це гарно, коли вони на думки, бо людина не попадає в якісь обставини такі неприємні, і вона не думає. Вона от все, щось треба там, якась виникає така зав'язка. А треба що? Роздумати і покликати до Бога. Боже, що ти хочеш сказати через цю обставину? І Бог може сказати через ці обставини а, нам щось таке, що нам допоможе в дальнішому шляху. Бог каже нам також через проповідників. Неодноразово я чув через проповідника гарне, живе слово в своє життя. І як проповідник я неодноразово чув, коли людина приходила на служіння і після проповіді підходила до мене і казала: слухай, ну я такі питання мав до Бога, і вже не один тиждень я над цим думаю. А тут я Послухав проповідь, і я отримав від Бога відповіді на мої питання. Кажу, слава Богу, це Господь робить. Да, через проповідника Бог може казати, і дуже важливо, щоб проповідник проповідував актуальне слово. Но і слухачам треба мати правильний настрой, мати відкрите серце і роздумувати над тим словом, яке приходить а, до нього. Ще Бог може казати через якісь бажання. Ось наш випадок з тобою. <clears throat> Прийшло таке бажання зустрітися з одним державослужбовцем. І ми так подумали, та телефонувати чи ні, зустрічатись чи ні. Ну, якщо таке бажання є, спробуємо. І ми зустрілися, побалакали, і завдяки цій зустрічі нам відкрилися деякі двері для нашого подальшого служіння Богу. І ми тоді сказали: Господи, дякуємо, що ти таке бажання дав нам. І ми до нього прислухались і зробили так, як ти, бачимо, нам хотів це зробити. Слава Господу! Бог також каже нам через Святе Письмо.
Саме головне, він каже через Святе.
Ну, частіше, я так думаю, може, він каже нам через Святе Письмо. Воно на то і написано, щоб через це Святе Письмо нам казати. Але нам треба ще, прочитаємо Лука двадцять чотири сорок п'ять.
Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання.
О, бачиш, коли ми були невіруючими, я та багато людей, кого ми там зустрічаємо по життю і балакаємо з ними, вони, якщо не увірували ще, можуть казати, ну, читаю Біблію, Новий Заповіт, нічого не розумію. Або хто вже увірував, каже, до увірування нічого не розумів. А потім воно приходить з увіруванням таке вже просвітлення, і людина читає і починає розуміти. Ну, ще краще буде, коли ми читаємо оцей вірш і до Бога звернемось особисто і скажемо в молитві: Боже, мій розум відкрий для розуміння Письма Святого. Хендрік сказав такі гарні слова. Ми читаємо дуже багато Святого Письма, коли роздумуємо над прочитаним дуже мало. Нам ще раз і ще раз скажу, треба розуміти, як нам важливо Слово Боже, живе голос Божий в наше життя. І бажати цього слова – це відчувати Слово Боже, відчувати і чути Господа. А також нам не тільки бажати, а й ще й використовувати це слово, практикувати то, що ми почули. Ну, давай ще такий приклад. Сам Христос каже нам в Матфія чотири чотири.
Не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих.
О, бачиш, людина не тільки хлібом вона живе. Хліб поїв, попив, поспав. Людина живе, коли Слово Боже живе, Слово ремо, тут сказано у перекладі <clears throat> Стронга. Це ремо, це слово, яке було написано і стало звучати в нашому серці. Ось завдяки чому живе віруюча, тим паче, людина. І ми знаємо, що завдяки слову цьому ремо ми що увірували, а спасіння як отримали?
Завдяки Слову.
Завдяки слову. А як ми потім е, хрещення прийняли?
Завдяки Слову Божому.
Да, а хрещення Духом Святим.
Так само, пастор.
А як сказано до Галатів, через діла лі закону, через, через наставлення вірі, від Слова Божого ви отримали Духа Святого. Через наставлення, через Слово людина отримує це. А покликання на служіння.
Це теж буде Слово.
Да, зараз багато людей, віруючих людей, які поїхали по різних містах, по різних странах, не мешкають там, де вони народилися і живу, жили до війни. І їм дуже, нам дуже потрібно всім слово від Господа, як далі жити, де жити, де служити, які покликання і так далі. Пусть Господь нам в цьому всьому допоможе. І ми закінчимо таким уривком Івана шість, шістдесят вісім.
Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного.
О, Ісус має слова ремо оцього життя вічного. І нам дуже потрібно це слово. Нам треба розуміти, що воно дуже нам потрібно. Нам треба бажати цього слова. А коли воно приходить в наше життя, різними шляхами його використовувати. А мені залишається сказати нашим глядачам: до побачення.
Ми дуже бажаємо, щоб ви чули голос Божий. Пишіть нам, підписуйтеся, ставте лайки, будемо відповідати вам, якщо маємо. До побачення.
З Богом!
З Богом!